Всім привіт! Сьогодні довгоочікувана субота, і ми розпочинаємо важити наших малят, які вже далеко не малята. Так, чотири шістсот. Опа. Цей набагато менший важить, так на ощуп. Три п'ятсот. Зважимо нашу дюймовочку, яка хворіла, аби вона лише стала. Два сімсот. Як ви можете бачити, то вага варіюється. Більша, менша, є самці, є самочки, і це нормально. Ось їдять вони в мене тільки комбікорм. Ось, і нічого, крім комбікорму. Ніякі яйця, ніяка трава, ніяка всяка, всяка, всяка. А комбікорм у них ось тут трошки ще залишилось. Це не реклама, просто показую, чим годую. Калинка для індиків спеціально. Ось такі то справи. Тому різна вага, але загалом так наче непогано, ростуть і слава Богу. Ось, зараз уже будемо мити їм поїлочки, мили зранку і миємо щовечора. І тоді вже наливаємо їм чистенької водички. Також наразі вони п'ють її з підкислювачем. Як тільки холодає трошечки, я додаю в воду, е, як воно називається, вітамінки. От, Інтровіта плюс Орал. Як тільки дуже сильна спека, то й обов'язково я їм даю. Сьогодні перше червня, тому я вітаю всіх, хто має діток, з міжнародним таким День захисту дітей. Бажаю, щоб всі ваші дітки були вам здоровенькі, тішили вас своїми успіхами, щоб вони зростали вам на втіху, а Богові на славу. Ми сьогодні ще відвідали такий дуже чудовий захід, який був організований у нас у Чернівцях в музеї під відкритим небом. Трішки, якщо вас цікавить такий маленький релакс, додивляйтеся відео до кінця і обов'язково там я вам покажу, де ми були, що бачили і як воно виглядає. На вигляд саси такі, наче е, Не знаю, там важать по кіло п'ять кілограм так точно, але вони дуже пухнасті, надзвичайно такі потужні, але бачимо, що ось під крильцями у них ще є пеньочки, тобто на забій вони однозначно ще не можуть іти. Ось, як тільки присідаю, вони вже цікавляться мною, підходять близенько. Тільки мені вартує їх ловити, вони одразу починають тікати і бігати. Ось так. Що стосується ось цієї золової ванни, яку ми вчора зробили, зола та пісок. Бачу, курочки цікавляться нею, ходять там, але щоб ще так купалися, то я не бачила. Можливо, мене не було вдома, можливо, вони ще не мають в тому потреби і не купаються. Таке теж може бути. Ну, загалом, ось так собі переходять перебіжками. Загалом цікава штучка, мені дуже сподобалося, що ми її зробили. Ось, сподіваюся, курочкам нашим теж сподобається. Зараз зважимо біленьку курочку від домашніх наших помісних різних порід. Так, її вага кіло сто сорок. Отакий вже парубок. Не знаю, чи вдасться багато з їх зловити, бо вони дуже незадоволені такою процедурою. Тихо будь. Ну все. Два шістсот. Так. Два вісімсот. Вони такі пухнасті, а насправді тут ще ні грудки, ні ніжки, нічого нема. Ну, гай, давай ще ти. Так. Два триста дев'яносто п'ять, два чотириста. Скажу вам так, дуже я гонорилася, що ми будемо щотижня важити наших пернатих. Но це стає максимально важко. Що втримати їх, що зловити їх, що зважити їх. Тому, не знаю, будемо важити ми їх ще доки, доки зможемо це робити, а вже далі зважимо тушкою і будемо радіти результатам тим, які будуть надалі. Давайте ловимо. Оп. Оп.
Вони абсолютно в мене не бідні і не нещасні. Звичайно, ті курчата, які в Яремчі, то вони мега круті. Багато хто ем, вирощує курей саме в міських місцевостях, в приміських місцевостях. І хочу вам сказати і показати, і донести, що це також реально, і що це можна зробити і у таких умовах виростити красивих, здоровеньких курчат. Ну, а зараз зважимо, зловимо фаверольок, дві штучки самця і самочку, і зловимо пару штучок голошиїв. Зловили ось таку парочку фаверолей. Це курочка, вони завжди світленькі, такого лососевого кольору. А це півник, він завжди темненький. Ось так, тепер давайте зважимо курочку. шістсот шістдесят грам і півник вісімсот шістдесят п'ять грам. Тепер нас цікавлять голошийки. Маємо дві голошийки, зараз зважимо їх. Так, один важить чотириста шістдесят грам, чотириста двадцять грам. Дай. Рос сімсот вісім, кіло п'ятсот тридцять, кіло двісті вісімдесят, кіло п'ятсот тридцять, кіло сімсот двадцять.
І так, що стосується по харчуванню. Е, звичайні усі кури плюс бройлери, плюс бройлер Сасо їдять у мене ось таку зерносуміш. Тут кукурудза та пшениця. І бачите, таке мукоподібна така консистенція. Тут знаходиться Б М В Д. Ще для того, щоб корм краще засвоювався, я туди додаю сіре кормової. Ось так. Що стосується е, поїння. Тут знаходиться у них чиста водичка з підкислювачем, так як вона зараз дуже велика спека, і курам потрібно, щоб у них було таке, хоч якесь спасіння від цієї спеки, будемо так говорити. Нічого тут не змінилося. Стоять бункерні годівнички і стоїть така вакуумна поїлочка. І точно так само вентилятор працює. Тобто ніц, ні грама не відбулося. Вентилятор я вимкнула, бо наче збиралася на дощ, але дощу так і не було. Тому ось такі то справи. Е, світло одне горить у них цілодобово, в них є ніч, вони сплять. Ну, не знаю, з чим це пов'язано, що чи це з погодою, чи це з магнітними бурями, але я думала, що в мене сьогодні просто мозги виваляться на, назовні.
Та й такі то справи.
Настільки боліла голова, вона ще не пройшла та мігрень. Можете, ви відчуваєте, що мені важко говорити, тому що ну, максимально себе погано почуваю. Но, тим не менше, обіцянки потрібно виконувати. Обіцяла зважити курчат, я їх вам зважила. Тому сподіваюся, що ви е, побачили динаміку зросту, можете відслідкувати, скільки вони важили минулого тижня і скільки важили цього тижня. Я вам залишу обов'язково в описі до цього відео та закріплю перший коментар посилання на минулу суботу, щоб ви собі порівняли, подивилися, можливо, ви призабули. Ось. Тому, хто ще е, починає тільки інкубувати і вас цікавлять різні моменти в інкубаціях, пам'ятайте, що в мене створений такий список відтворень. Потрібно зайти на мій профіль у YouTube каналі, е, знайти список відтворень, і там буде ціла рубрика по інкубації в інкубаторах Теплуша. Рубрика абсолютно безкоштовна, тому ви заходьте, навчайтеся, інкубуйте і отримуйте максимального задоволення без нервів, без клопотів і без переживань. Ви зможете досягнути дуже високих результатів, і вже багато хто досягнув таких результатів. Ви можете почитати в коментарях відгуки, можете почитати в коментарях запитання і також собі зробити ті чи інші певні висновки. Вам бажаю вдалих інкубацій, здійснення всіх ваших задумів, мрій, сподівань, міцного-міцного здоров'я та безмежного терпіння. Ну і, звичайно, дякуємо всім Збройним силам України за сьогоднішній прекрасний, чудовий день і що ми змогли відзначити і відсвяткувати День захисту дітей. Сподіваємося, що всі діти військових, які зараз сидять вдома, якомога швидше об'єднаються зі своїми батьками, татусями, матерями, дідусями і вже зможуть також відчути і насолодитися сьогоднішнім святом, або взагалі любий день, який вони повернуться додому, буде святом прекрасним. Тому дякую вам щиро, наші Збройні Сили України. Побачимося з вами вже надалі. До нових зустрічей.
перше червня чудове дійство, організоване в Чернівцях у музеї під відкритим небом. Тут будуть відбуватися урочистості, організатори Православна Церква України.
Для вас відкриваються нові щасливі можливості.
Та також подаруй нам ласку. Боже, що ми тобі
Та вберегли нашу батьківщину Україну, бо Твоє є, що ми, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і
Тобою, що сина на муки віддав, своєю святою любов'ю дорогу до неба вказав, він спас нас любов'ю своєю, приніс перемогу з небес, хай кожен співає душею, воістину Бог наш воскрес, він спас нас любов'ю. Христос посеред нас є й буде, благодать з неба зійшла, Богу своєю.
Музей під відкритим небом славиться тим, що в ньому збережені будиночки саме давніх часів. Локації ось такі буковинських мешканців, які були давним-давним-давно.
Тут можна побачити будинки вельмож та бідних людей населення, також дворян, ну і загалом різного статку людей.
Звичайно, всієї історії я не знаю, щоб так могти описати і розповісти. Тут є екскурсовод, який з радістю її проводить.